Святий вечор, добрий вечор, добрим людям на весь вечор. Святий вечор, добрий вечор, добрим людям на весь вечор. Ген високо в синім небі зірка засіяла, плила, плила між хмарами, над вертепом стала, плила, плила між хмарами. Рай, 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 розвився Христос, народився, весь світ звеселився. Рай, рай.
Ми зберігаємо та популяризуємо власні традиції та культуру, без яких не можемо існувати як окрема нація.
Дозвольте від щирого серця привітати вас із святами, які ми нині з вами зустріли. Ми зараз переживаємо особливий період. Різдвяні свята – це той час, коли небо особливе, небо відкрите до наших молитов. І найменше, що ми можемо зараз з вами зробити, це молитися. Молитися до Господа, до Всевишнього з великим проханням. І, мабуть, у нас всіх з вами одна на всіх мрія – це мрія про перемогу.
І ми щиро віримо, що скоро ця довгоочікувана перемога настане.
Сипле, сипле білий сніг на усі дороги, з легким вітром білий пух стелиться під ноги.
Закружляв зимовий сон у різдвяній казці, цілий світ немов маля спить у Божій ласці.
Колядники. Колядники завжди верталися з вирію, приносили короби з хмарами, снами і звірами, щоб не раз відбудити життя на помості.
Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітри буйнесенькі, висуш фартух тонесенький. Меланочка воду пила, тонкий фартух замочила, повій вітри буйнесенькі, висуш фартух тонесенький.
Три царі не квапляться з Божими дарами, повклякали стомлено пастухи з ягнятами, кутається в спомини Божий син за ґратами.
Корчиться від болю Божий син в шпиталі, і чорніють труни чи не в кожній хаті, і зітхають сумно волики рогаті.
Ішов мольфар по полю бою, сипав сльозами, як сіллю, а на полі вбиті вої та вугілля.
Адже нас захищають такі мужні хлопці, як ви. Повертайтеся живими, наші герої. Головне, не втрачайте віри і надії. Лише знайте, що ми пишаємося вами.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе.
Нині свято на землі наших бабів, святий вечір, земле моя.
Променисте намисто одіває світ, йому сталася новина. Нині свято на землі наших бабів, святий вечір, земле моя.
Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг.
Посилає усім нам Господь Божу ласку.
Торжествують, ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а Ісусі трясеться.
Ями геть усіх прогнати!
А може, маєш щось сказати?
Якщо так, треба приймати. І що по дорозі цікавого чули?
Я князь Володимир, великим мене звуть.
Серце заболіло!
Я міхоноша. На ЗСУ не жалію я грошей. В моєму мішку усього є багато. І різні донати. Я би хотів зараз вас запитати. Не хочете й ви до цього доєднатись? Щоб Україна цвіла та сіяла, а орда московська згнила, занепала.
Весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
О, родилося ягня! Гарний то дарунок є.
Добрели ми крізь замети. Думаєте, втім, та де там?
Марія сповиває, до серденька пригортає, Ісусе, сину мій.
Сяє зірки, промінець!
Нашій коляді кінець! А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ну, Христос народився!
Славімо Його!
Ох, важка була дорога!
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Дивна пригода нині стала, у небі зірка засіяла.
Добрий вечір тобі, пане господарю, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
От і діждали святого вечора, і куті наварили, і хліба напекли.
Мамо, мамо, а де будемо дідуха ставити? Торік татко то робив, і ми не знаємо, де ж його влаштувати.
На покуті поставимо. Так годиться, щоб ворог нашу хату обминав.
Аго, господарю, чи пустите вертеп до хати?
Заходьте, просимо!
Пане господарю, от хати до хати з колядою йде, і кожному дому, і кожному двору радість принесе. Українські діти Ісуса вітають, веселими пісеньками його звеселяють, веселими пісеньками його звеселяють.
Ховаймося, мерщій, гуде тривога. У домі є підвал, є допомога.
Сумний святий вечір, 23-м році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці.
На півночі перегрупірування, на півдні волі доброї визнання. Назад!
Чули, люди, Ірод у тюрмі відповідатиме за злочини свої.
До нас Господь прийшов на тяжчий час, щоб від ворогів і гріхів звільнити нас.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Що Діва Марія сина родила.
Не бійтеся, вставайте, сталось диво. Нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху, і
Йдіть сміливо вітати Божу матір і царя. Дзвенять срібні дзвони і сурми лунають. На небі ангели Христа прославляють. І люди радіють від співу того. Христос народився!
Славімо Його! А Божая мати сина породила, раю розлився, Христос народився в цьому дому. Дай Боже діждати, того жита жати, раю розлився, Христос народився в цьому дому.
Пане господарю, пане господине, дозвольте заколядувати.
А господарі цієї хати нехай до нас приєднуються.
Ну що, Галю, заколядуємо?
Колядуємо.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Христос народився! Славімо Його!
Ісус Христос народився нині.
Славімо Його!
Він живе у кожнім серці, кожну душу знає. Тож нехай весь світ почує.
Христос ся рождає!